Зараз же Нацбанк знизив вартість національної валюти до рекордної позначки. Сьогодні за долар правлять більше 17 гривень, а за євро – всі 21. І ці цифри змінюються щодня. Спрогнозувати, коли стабілізується національна валюта та до якої позначки дійде долар, не береться ніхто. Що ж робити в даній ситуації пересічним громадянам? Про це ми запитали на вулицях райцентру.
Ще дорожче буде і ще важче буде, бо чим день щось все хуже і хуже.
Ну, вигнати голову Національного банку.
А ви думаєте, це
Це подружка голови Національного банку Росії. Вона вчора, позавчора сама хвалилася. Так що там падає рубль, у нас гривня кидає.
А як ви вважаєте, все ж таки стабілізується навіть при такій умові?
Думаю, так. Да. Нас спасе тільки революція в Росії.
Політика Національного банку неправильна, чи не професіонали там керують, я вважаю так.
Але ви вважаєте, з часом стабілізується гривня, долар?
Навірно, що ні. Щось, ну, в принципі, скільки тримали при Януковичу цю гривню, то, на мій погляд, це реальна ціна долара. Так він десь приблизно в 25 гривень повинен бути. Так я думаю, так, наскільки скільки тримали, ціни росли, а долар тримали, то реальна його ціна десь в 25.